У Верховній Раді пропонують відкликати з посад членів парламентських комітетів втеклих з України нардепів Дмитрука і Одарченка. Про те, що такі персони досі роблять у комітетах, ми поговорили з головним редактором руху «ЧЕСНО» Олександром Саліженком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Як пан Дмитрук взагалі міг бути там онлайн? І там же ж перелічували дописувачі, хто там е, був серед присутніх. І представники з Офісу Генпрокурора, НАБУ, САП, е, ще хтось, Нацпол. Як?
Ну, насправді ситуація і трагічна, і комічна водночас, і... але вона, вона насправді, це лише один із прикладів, насправді проблема більш комплексна. Ми неодноразово писали останні кілька років про це, про те, що народні депутати, які мають підозри, дехто має підозри в державній зраді, вони залишаються, крім того, що вони залишаються народними депутатами з мандатами, поки триває слідство, поки вони перебувають в СІЗО, вони залишаються як нардепами, так і членами комітету. Більше того, деякі з цих депутатів, вони мають керівні посади в комітетах парламентських. Наприклад, ми ще повернемось до Дмитрука, але якщо говорити про керівні посади, то, наприклад, Олександр Дубінський, він досі є заступником голови комітету, водночас він в СІЗО, він має підозру в державній зраді. Нардеп Микола Тищенко, він є заступником голови досі комітету з питань транспорту. Тобто ситуація така досить тривала, вона комплексна, і Артем Дмитрук – це лише один з прикладів. Одарченко, знову ж таки, він досі є членом антикорупційного комітету, якби, якби це парадоксально і трагічно не звучало. Ось. І добре, що після цього резонансу, який виник після втечі Дмитрука, відреагувало керівництво і парламенту, і Давида Арахамії, керівник більшості, і він є автором цієї постанови, і голови інших комітетів Сергій Іонушас і Анастасія Радіна. Ось, але це питання не вирішується відносно інших депутатів. Так, ну, якщо, наприклад, завтра парламент все-таки проголосує, розгляне цю постанову і їх відкличуть з комітетів, вони не будуть членами цих комітетів.
А чекайте, прямо, прямо завтра це має відбутися.
Але, наприклад, так. Ну, я так припускаю, сьогодні засідання закінчилось, проекту постанови цієї не було, ну, можливо, її винесуть завтра або післязавтра.
Ага.
Ну, мені здається, що мали б пошвидше.
Де, пане Олександре, я тут до ваших слів, ну, можна ремарку таку, дозволю собі дрібку, ну, дещо скепсису, можу так сказати.
Е,
От добре, що постанова з'явилася.
А, от добре, що її внесли, відреагували на ситуацію, а от ви певні, що її внесли і відреагували на ситуацію не на те, що там вигулькнув на засідання онлайн Артем Дмитрук, а на те, що Буча здійнялася в медіа через це?
Звісно, на те, що виник резонанс в суспільстві і в медіа про те, що про це написали, але е, потрібно сказати, що крім них нещодавно було щось подібне, просто менш резонансне, наприклад, відносно нардепа Сергія Шахова, який теж оголошений в міжнародний розшук, і його шукає НАБУ, і перед тим його оголошував в розшук Вищий антикорупційний суд, але він досі є членом Комітету з питань екологічної політики, він також бере участь онлайн в засіданнях, голосує онлайн. Ми про це також писали раніше, але з ним, наприклад, такої постанови немає. Він більше року не відвідає парламент фізично, так, він долучається в онлайн режимі до засідань комітету, але в парламенті його немає і фізично його немає в Україні. Тому, на жаль, ситуація, ну, я, я теж не знаю, як це коректно, коректно сформулювати.
Ну, дивно, <laughs> ефірні слова треба підбирати.
Так.
А, нагадую, говоримо із головним редактором «Руху ЧЕСНО» Олександром Саліженком. Пане Олександре, а от е, дивіться, е, якщо, е, ну, не, не знаю, може це ми на такий хит, хиткий ґрунт припущень, зрозуміло, е, залазимо, але все ж таки, а навіщо ці е, депутати приходять і голосують? От тут теж підозріла дуже ситуація. Ну, втекла людина з України, ну, це його совість, його е, моральні якісь настанови, це не, не, не нам зараз обговорювати, так? А, але потім він заходить онлайн, голосує, щось десь приймає. Тут е, немає чогось такого, що треба почухати собі потилицю і подумати, а з яких е, радощів він там, ну, не на пляжі десь е, відпочиває, а йде голосувати у Верховну Раду.
Звісно, це, це теж питання, яке виникає, коли ти бачиш е, цю ситуацію. А в них, ну, ми можемо припускати, звісно, через що саме вони це роблять, але, ну, наприклад, Артем Дмитрук, здається, він вчора відреагував, він написав, що він, що, що в цьому дивно, адже він виконує свої депутатські обов'язки. Тобто в його, йому це потрібно для того, щоб якраз пояснювати, аргументувати свою позицію, що начебто це якісь політичні переслідування, ця справа сфабрикована і так далі, що він залишається депутатом і, і так далі.
Угу.
Тобто для нього це якраз продемонструвати безсилість системи, що його не можуть, перше, екстрадувати, затримати повноцінно, доставити в Україну, щоб він поніс покарання і так далі.
І до того ж, я, я, я додам <laughs> трошечки від себе, і до того ж тикати це, я не знаю, британським правоохоронцям, коли до них дійде історія про екстрадицію з документи.
І, і, так. Звісно. Звісно, і тут, ну, потрібно зазначити, що справді в народного депутата залишається мандат і всі ті права й обов'язки, визначені законом, доки немає остаточного вироку суду, який набув законної сили. Тобто, поки триває слідство, поки оголошена там підозра, всі ті законні права й обов'язки в нього залишаються. І, звичайно, тут, тут мало б реагувати більш, бути проактивною позиція керівництва парламенту і парламентських комітетів, і більшості, через те, що, ну, вони ж розуміють, що це несе репутаційні ризики для парламенту, що абсурдною виглядає ситуація, коли народний депутат, якого розшукують правоохоронні органи, досі залишається членом правоохоронного комітету і голосує за зміни до Кримінального кодексу України. А він якраз вчора голосував за, за зміни до Кримінального кодексу України. Ось.
Феєрично, феєрично.
Так, ситуація справді феєрична, і е, позиція керівництва парламенту мала б бути не реакційною, а проактивною. Вони б мали передбачити це і цю, цей проект постанови зареєструвати завчасно, раніше, і не лише по ньому, а по інших народних депутатах. Тобто це комплексна проблема. Ми ще не торкаємось іншої сторони цієї проблеми, тому що ми також про це писали і раніше, про те, що досі членами комітетів на керівних посадах залишаються тринадцятеро, це майже половина колишньої фракції О П З Ж, нардепів, які були обрані від забороненої проросійської партії, але вони мають керівні посади в комітетах на рівні секретарів, заступників, голів підкомітетів. І ця ситуація також ніяк не змінюється, на жаль. Хоча для цього не потрібно вносити зміни до законодавства спеціальні, потрібно лише проект постанови про їх відкликання і заміну іншими народними депутатами на їх місця, і все. Але, очевидно, немає політичної волі для цього.
<laughs> Ну, пане Олександре, ну тут ми можемо, як кажуть, згадати злі язики, які говорили, що де-факто коаліція вже не та, не та, хто ж голосувати ж, як вони будуть у Верховній Раді, <laughs> якщо їх випхати з цих комітетів.
Звісно, звісно.
Ну, от... Пане Олександре, я, знаєте, трошки наостанок таке безпомічне певним чином питання поставлю. А що, що робити у цій ситуації? Це як із Шуфричем, це треба місяцями нам, як громадянському суспільству, виходити, запрошувати там, ну, не знаю, чесно, інші організації на ефіри, робити новини, робити якісь публікації з цього приводу і клювати, просто клювати, клювати і клювати. Може, хтось із оцих перелічених і вилетить з комітетів?
Безперечно, ми маємо це робити через те, що, е, як, наприклад, вчорашня ситуація стала відомою, так, тому що е, якраз звернули увагу журналісти і громадські, яка займається моніторингом роботи цього комітету, е, так, через, через те, що є, є ще й проблема з публікацією відео. Ми, наприклад, е, відео з засідання правоохоронного комітету, його, на жаль, не публікують після повномасштабного вторгнення, і лише після того, як звернулися до членів комітету, до заступників голови комітету, перевірити цю інформацію, чи це насправді так, лише після цього підтвердили. Тому ми маємо і далі справді лупати цю скалу, висвітлювати це, звертати увагу суспільства, самих народних депутатів, керівництва парламенту, через те, що якщо не буде висвітлення діяльності як самих народних депутатів, окремих комітетів, загалом парламенту, то й ми не будемо знати, що там насправді відбувається. Тому це найменше, що ми можемо зробити в даній ситуації.
Угу. Ну і вже геть наостанок маю ще одне питання. Пане Олександре, ну дивіться, давайте до Артема Дмитрука повернемося. От цікаво, Офіс Генерального прокурора, ми вже згадували про це, каже, що готує документи для екстрадиції цього депутата втеклого, так? Він а, в Лондоні був затриманий, а, заарештувати його не заарештували, але якісь обмеження встановили. Ну, то така справа, це вже лондонська поліція, нехай за ним поки що слідкує. А, але от суто теоретично, уявімо, подали документи, а, Лондон погодився, екстрадували. Що далі? Він же ж нардеп, цілий чинний народний депутат. Що з екстрадованим народним депутатом в нас тут відбуватиметься?
Як на мене, найбільш, найбільший виклик для нашої правоохоронної системи – це підготовка процесуальних документів для цього. Через те, що якраз від якості їхньої підготовки залежатиме якраз подальша доля, що буде з цим депутатом. Його можуть після, ну це, звісно, теоретичні якісь е, гіпотези, якщо його екстрадують, його можуть, наприклад, взяти під варту, посадити в СІЗО. У нас є частина депутатів, які перебувають в СІЗО, і Олександр Дубінський, і Пономарьов, ось, його теж можуть взяти під варту. На нього можуть накласти інші обмеження, як з Миколою Тищенком, так, браслет, домашній арешт і так далі. Але це лише при умові, якщо його екстрадують. Тому що для того, щоб це відбулося, мають бути підготовлено, якісно підготовлені документи нашими правоохоронними органами, передані їх в Великобританію, і правоохоронні органи Великобританії мають взяти їх до відома і на їх основі це зробити. А це найбільший виклик. Тому, якщо без, е, ця робота не буде пророблена, то ми, на жаль, залишимось лише в розмовах, що б могло бути і яке покарання міг би понести даний народний депутат.
Ну і знов таки цікаво, чому говорять про Дмитрука і не говорять про другого втікача пана Одарченка, так?
Одарченко, так. Ну, тут, я ж кажу, тут є низка, так само і Сергій Шахов досі, і, і інші народні депутати, які також не в Україні, в них є питання від правоохоронних органів або антикорупційних органів, так, але лише, бачите, після резонансу звернули увагу лише на Дмитрука.
Про ймовірність відкликання з посад членів парламентських комітетів нардепів Дмитрука і Одарченка ми поговорили із головним редактором руху «Чесно» Олександром Саліженком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.